Минає час, минають люди, ми всі ждемо того, що буде, і кажем всі: давно вже час, щоб воля та прийшла до нас, а все її нема, не йде, а час не жде, а час не жде, а час не жде, а час летить, а серце змучене болить. Бо довгий гніт минулих днів його украй вже пригнітив, І тяжко так, що, може, ми гіркими плакали слізьми, якби не гніт цей днів тяжких, щоб нас за довгий час усіх і одслід навіть з мук навчив ховать в душі без сліз і слів. І так на світі живемо, на плечах лихо несемо. І доки будемо так жить, ніхто не скаже, все мовчить.